Привіт, я Свят Кокоша, і це новини за хвилину. Муніципальна варта взялася за порушників правил паркування. Найбільше рівняни люблять хаотично паркуватися у центрі міста на вулиці Соборній поруч із ринком. Муніципали таким водіям залишають листи щастя. Якщо оплатити штраф у перші 10 днів, то він складає всього-навсього 170 гривень. Якщо пізніше, штраф удвічі більший. Уявіть, як би мали виглядати 42 кілограми бурштину. На Рівненщині це добре знають. Це приблизно повний багажник пікапу Міцубіші. Саме таке авто зупинили на блокпосту у колишньому Рокитнівському районі. У жителя Житомирщини виявили таку знахідку. І хоч він не хотів показувати, що в багажнику, проте поліцейські змогли знайти до нього підхід. Канікули в дітей, блін, я не можу читати. Це сипе мені сіль на рану.